Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відчутна любов. Перше Івана чотири дев'ятнадцять. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Сидячи поруч з моєю подругою Маргарет, яка лежала на лікарняному ліжку, я спостерігала за метушінням медичного персоналу та відвідувачів. Молода жінка, яка сиділа поруч зі своєю хворою матір'ю, запитала Маргарет: «Хто всі ці люди, які постійно відвідують вас?» Вона відповіла: «Це члени моєї церковної родини». Молода жінка зауважила, що ніколи не бачила нічого подібного. На її думку, численні відвідувачі були наче прояв відчутної любові. Маргарет, посміхаючись, відповіла: «Це все можна пояснити нашою любов'ю до Бога через Його Сина Ісуса Христа». Своєю відповіддю Маргарет повторила слова апостола Івана, який в останні роки свого життя написав три листи, сповнені любові. У своєму першому листі він сказав: «Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває». Тобто ті, хто визнає, що Ісус то Син Божий, мають Бога, який живе в них через Духа Свого. Як ми можемо з любов'ю піклуватися про інших? Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Завдяки дару Божої любові відвідувати Маргарет не було важким завданням ані для мене, ані для інших членів нашої церкви. Я отримувала більше, ніж віддавала, не тільки від Маргарет, але через спостереження за її лагідним свідченням про свого Спасителя Ісуса. А як Бог може виявити любов до інших через вас сьогодні? Чи були ви здивовані тим, що хтось помітив у вашому житті прояв Божої любові? Як його любов спонукає вас служити іншим? Помолимось. Люблячий Боже, я люблю, бо Ти перший полюбив мене. Будь ласка, продовжуй збільшувати мою любов, аби Твій дух засяяв через мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».